Всіх вітаю! Хочу показати тюльпанчики, ось, які я висаджувала восени. І такі сортність відповідає. Спочатку думала, що вони будуть жовті, тому що по мірі того, як вони квітнули, вони дійсно були деякі червоні, а деякі такі помаранчево-жовті. Але я дивлюся, що сортність відповідає. Так, і ось, будь ласка, ще я тут саджала цибулинки, так само сортність відповідає. А ці тюльпанчики я купувала раніше. Ось такі красені вони, дуже гарні. От, <clears throat> ще покажу. Але ці ще не розквітнули. Ось такі махрові, гарнюні. А це вже остаточно розпустився ось такий гарний сорт. І поруч так само ось такий махровий. У нас дощі були, тому квіти трошечки набрались води і похилилися. Дивіться, як виглядає лаванда. Тобто вона вже прокинулась. Бачите, тюльпани вже квітнуть, а лаванда тільки прокидається. Ось, наприклад, деякі кущики, да, які я сильніше обрізала, вони ось, бачите, тільки-тільки-тільки-тільки прокидаються. Почав знову вилазити бур'ян, який я терпіти не можу, але ну, що маємо, то маємо. Земля волога, не знаю, буду, чи я сапати, це все видирати, але все одно краса, краса, краса. Так, хочу ще показати лілії. Цибулинки, які я замовила. Це ОТ-гібрид Замбезі. Це дуже гарна лілія біла. Я дуже люблю білі лілії. У мене їх небагато, буквально там 3 сорти. Хочеться ще. Чому саме білі? Да тому що їх не бере вірус. <laughs> Тобто, якщо навіть і бере, то принаймні не видно цього вірусу на ліліях, і лілії залишаються білими, красивими. Тобто, оцей сорт, я казала вже, да, що є така хвороба, коли в нас на ліліях з'являються такі негарні полоски, сорт вироджується, з часом пропадає, або переходить на інші лілії. У мене є, на жаль, такі лілії, я вже їх не викопую і не позбавляюсь. Чому? Тому що я помітила, що деякі лілії просто не... Ну, вони дуже стійкі до цього вірусу і вони не вражаються. Або ми просто за рахунок їхнього кольору, ми просто не бачимо цих таких полосок, таких ліній, таких строкатих розводів. А про що я ще хотіла поговорити? Я хотіла поговорити про шахрайство в інтернеті.
Справа в тому, що дуже часто з'являються публікації, реклама, що ми продаємо якісь там лілії, які змінюють колір, блакитні лілії або блакитні тюльпани, троянди, тобто які реагують там на якесь світло, чи якесь тепло, чи з часом просто вони змінюють колір. Або там лілії дерева, які виростають там понад 2 метри. Повторюсь, блакитних лілій не існує. Не існує блакитних тюльпанів і не існує блакитних троянд. Це все, що ми бачимо, це все просто лілія, яка, не лілія, а, наприклад, троянда, яка була просто зрізана, поставлена у воду, добавлена туди фарба, і за рахунок того, що рослина п'є воду, да, вона фарбується. Так само це стосується і тюльпанів, і будь-яких інших квітів, які фарбують. Будь ласка, не ведіться на це. Ще таке, є реклами, що продаються такі лілії дерева, або ми бачимо лілію, в якій там понад 30, 50, 100 бутонів, і всі вони такі красиві, гарні. Так, дійсно є таке явище, називається це фасціація. Це коли із точка росту видає у нас не один, наприклад, квітконос, а кілька, тобто це зрощування квітконосів. Це є мутація, і це не є сортність, це просто таке явище, яке може бути або не може бути. І серед азіатських гібридів, здається, є один сорт, називається він Марлен, і саме ця лілія дуже часто, ну не дуже часто, а буває таке явище з нею фасціація, і вона дійсно може видавати вам ось такі, ну, таке зрощення. У мене колись була лілія, яка дала замість 6, господи, ліпістков, як буде правильно, вибачте, не знаю, але вона дала мені 10. Тобто вона якось так поділилася, сама квітка поділилася, стала як махровою. Це було явище одного року, і воно не повторилось. Тобто це все мутації, які або можуть бути, або не можуть бути. Це не сортність, будь ласка, не ведіться. Не ведіться також на такі реклами, які вам обіцяють там супер-пупер лілії, класні дерева, шикарні, там за супер-акцію 99 гривень, там за 3 цибулини. Так само не ведіться, тому що дуже часто вам можуть вислати у кращому <laughs> випадку нічого, ой, у гіршому випадку нічого, а у кращому цибулини звичайних червоних тюльпанів.
Тому, будь ласка, якщо ви хочете мати собі гарні лілії, шукайте перевірених продавців, у яких є багато реклами, у яких є багато відгуків, і які самі вирощують лілії або замовляють їх, ну, під реалізацію. Дійсно, таких продавців дуже багато, їх просто треба пошукати. Я саме замовляю у них. Мої лілії майже всі я замовляю у однієї дівчини, і ще пару у мене є таких точок. Ну, наприклад, на Флоріумі, да, це дуже відомий магазин інтернет, де я замовляю свої троянди, ой, свої тюльпани. І ось, будь ласка, бачите, тюльпани відповідають сортності. Тобто я брала три сорти, всі три сорти до єдиного у мене виявились, ну, справжніми. Ось, тому, будь ласка, будьте уважними, перевіряйте інформацію, читайте. Якщо ви побачили якусь там унікальність, вам пропонують. Ну, ми зараз всі користуємося інтернетом, тому не важко зайти, почитати, чи дійсно це правда, чи існують такі лілії там, або якісь інші рослини. От, і орієнтуйтесь на ціну, тому що дуже дешева ціна, ну, тут вже має у вас якісь сумніви бути. Так само, от як піони там пропонують, супер-пупер ціна, там, ну, не може піони коштувати менше 100 гривень. Там є, я вам відкрию <laughs> таку таємницю, якщо ви не знаєте, є піони, які коштують там по 2, по 3 тисячі, по 6 тисяч. Тобто це унікальні сорти піони, як правило, це іто піони, це гібриди, і вони дійсно дорогі. Так само і магнолії. Магнолії – це дорога рослина, це красиве, шикарне дерево, воно не може коштувати мало, або це може бути зовсім маленький такий саджанець, в найкращому випадку маленький горщик П9, так, да, тобто це квадратна форма, якщо я не помиляюсь, і це 9 на 9 сантиметрів. Вам пришлють масюнічки, вкорінений якийсь там, ну, це в кращому випадку, якщо це буде магнолія дійсно, а в гіршому пришлють вам якийсь граб чи щось таке. Тому, будь ласка, будьте уважними, гарного вам цвітіння, гарних вам рослинок і поменше різних розчарувань.